Ти коли-небудь відчував, що застряг у версії себе, яка тобі більше не служить? Ніби ти тримаєшся за звички, думки та патерни, які тягнуть тебе на дно і не дають стати тим, ким ти маєш бути. Що, як я скажу тобі? Щоб рухатися далі, ти мусиш убити себе теперішнього, не фізично, а вбити ту слабку частину себе, яка блокує твій потенціал. Ти мусиш згоріти, щоб повстати сильнішим. Як Фенікс. Частина перша. Боротьба зі старим «я». Давай поговоримо про Максима. Він такий самий, як і багато хто з нас. Чоловік, який роками застряг в одних і тих самих схемах. Кожен його день – це день бабака. Він відчуває, що щось не так, але не може зрозуміти, що саме. Він намагається вирватися, вирости у щось краще, але щоразу, коли робить крок уперед, його затягує назад у те саме старе болото рутини. Максим робить ті самі помилки, падає в ті самі звички і дивується, чому життя не змінюється. Він живе на автопілоті. Можливо, ти впізнаєш у Максимі себе. Можливо, ти теж застряг у циклі звичок, які колись допомагали тобі вижити, але тепер вони твої кайдани. І ось у чому парадокс старого «я». Воно не обов'язково погане. Воно могло допомогти тобі пройти через важкі часи в минулому. Але настає момент, коли версія тебе, яка привела тебе сюди, не здатна вести тебе далі. Вона тримає тебе в комфорті, але не в щасті. Міямото Мусаші, легендарний самурай, казав «Помон quote 5 тіа». Ось чого не вистачає Максиму. Він надто міцно тримається за свою нинішню ідентичність, думаючи, що це все, на що він здатен. Але правда в тому, що для росту ми повинні бути готові відпустити того, ким ми є зараз. Відпустити звички, які здаються рідними, але вбивають ризик. Відпустити думки, які переконують нас, що ми не здатні на більше. У всіх нас є quote 0. Але тепер настав час рухатися далі. І як Максим, ти можеш відчувати ступор. Але трансформація вимагає подивитися правді в очі. Людина, якою ти є сьогодні, це не та людина, якою ти маєш стати завтра. І щоб відродитися, спершу треба згоріти. Частина друга. Спалення старого. Максим нарешті дійшов до усвідомлення. Йому потрібні зміни. Він визнав, що його мислення – це клітка.
Але зрозуміти потребу в змінах – це одне, а от відпустити старого себе – це зовсім інше. Це дискомфортно, це боляче. Максиму здається, що він стоїть на краю прірви, наляканий тим, що станеться, якщо він стрибне. Вбити стару версію себе – це страшно. Страшно випалювати частини душі, які тримали тебе в безпеці. Але якщо ти хочеш трансформації, це єдиний шлях. Це не про all quote yon о життя. Це про спалення всього, що тебе стримує. Тут вступає в гру і quote щасть. Мусаші – шлях самотності й дисципліни. Мусаші вчив відстороненості. Не лише від речей, а й від ідентичності, за яку ми чіпляємося. Для тебе це означає відпустити страхи і переконання, які визначали тебе до цього моменту. Ти мусиш від'єднатися від версії себе, яка каже «це моя межа». Це не просто про відмову від куріння чи ліні. Це про те, щоб розучитися всьому, у що ти вірив про себе. Максиму потрібно скинути стару шкіру, яка стала затісною. Це неприємно, бо він жив у ній роками. Але це ключ. Перш ніж стати кимось новим, ти мусиш дозволити старому собі розвалитися на шматки. Уяви Фенікса. Перш ніж відродитися, він мусить згоріти дотла. Це неприємний процес, це агонія. Але страхи, які змушували Максима мислити дрібно, повинні зникнути. Тільки тоді почнеться трансформація. Що залишиться після пожежі? Попіл. Але саме в цьому попелі він знайде іскру. Частина третя. Знайти іскру в попелі. Тепер Максим спалив своє старе «я». Все, що його визначало, звички, патерни, старі історії, зникло. Він на емоційному дні. Навколо хаос, немає за що триматися. Але саме в цей момент тиші на попелищі того, ким він був, починається справжня магія. Бо в цьому попелі Максим вільний. Вільний від того, ким, як він думав, він повинен бути. Спокуса в цей момент – запанікувати і швидко зліпити себе назад аби як. Але справжня трансформація вимагає тиші. Карл Юнг часто говорив про тінь, ті частини нас, які ми ховаємо, які боїмося визнати. Коли ти спалюєш фасад, тінь виходить назовні, і її не треба боятися, її треба інтегрувати. Це момент, коли ти визнаєш свої страхи, сумніви, свою темну сторону. Але замість того, щоб тікати, ти використовуєш їх як паливо. Максим розуміє, йому не треба вигадувати себе з нуля.
Він займається реконструкцією. Він бере найкращі уламки, а решту залишає в минулому. Старе «я» виконало свою функцію. Тепер час будувати щось міцніше. Тінь не контролює тебе, вона дає тобі силу. І тепер, у цьому попелі, Максим має іскру, щоб будувати. Але як переконатися, що нова будівля не впаде? Частина четверта. Свідома відбудова. Стоячи на руїнах свого минулого, Максим готовий будувати. Але цього разу все інакше. Він не біжить назад у зону комфорту. Цього разу він будує свідомо. Кожна цеглина його нової особистості обирається ретельно. Він не тягне назад мотлох. Він створює структуру, яка витримає удар. Відродження тут – це не просто почати з чистого аркуша, це будувати з метою. Саме тут більшість ламається. Після кризи вони сповзають назад у старі звички, бо так зручніше. Але якщо ти хочеш реальних змін, ти маєш бути архітектором свого життя. Джеймс Клір у книзі «Атомні звички» пояснює, малі свідомі зміни ведуть до глобальної трансформації. Максим не намагається перевернути життя за одну ніч. Він починає з малого. Він запитує себе, що я хочу взяти із собою, а що я залишу тут, у вогні. Відбудова – це про рафінування себе, це про викидання сміття з голови і завантаження нових програм, які відповідають твоїм цілям. Максим знає, якщо він не обиратиме ретельно, він стане просто трохи іншою версією старого невдахи. Він починає з малих дій. Прокинутися на 30 хвилин раніше для роздумів, відрізати відволікаючі фактори. Ці кроки здаються дрібними, але вони мають накопичувальний ефект. З кожним свідомим вибором Максим стає ближчим до свого візіонерського «я». Це не швидка таблетка, це будівництво фортеці, цеглина за цеглиною. Частина п'ята. Цикл відродження. Максим повстав з попелу. Він скинув стару шкіру, витримав тишу і відбудував себе наново. Але ось правда, його подорож не закінчена. Трансформація – це не одноразова акція. Як Фенікс відроджується знову і знову, так і Максим знає – цей ріст – це цикл. Мусаші розумів це як ніхто. Майстерність – це не точка на карті, це шлях. Мусаші ніколи не припиняв вчитися, навіть коли став найкращим мечником. Він продовжував відточувати своє ремесло. Максим усвідомлює, версія, яку він збудував сьогодні, послужить йому певний час. Але врешті-решт йому доведеться вбити і її.
Метод Фенікса вчить нас, що відродження – це не кінець, це початок наступного рівня. Життя буде змінюватися, будуть нові виклики, нові звички, які треба зламати, і нові вершини, які треба взяти. Цей цикл смерті і відродження необхідний для виживання. Людина, якою ти є сьогодні, може бути недостатньо сильною для завтрашніх проблем. І це нормально. Ключ тут – стійкість. Максим знає, що життя знову зіб'є його з ніг. Будуть провали, сумніви, але він більше не боїться розсипатися на шматки. Він знає, розпад – це частина плану. Щоразу, коли він падає і встає, він стає вищим. У цьому сила методу Фенікса – горіти, еволюціонувати, повставати. Це не слабкість, це джерело нескінченної сили. Ти не просто вбиваєш себе один раз. Ти робиш це знову і знову, щоразу стаючи більш небезпечною і досконалою версією себе. Ти ніколи не закінчиш ставати тим, ким ти маєш бути. Тепер, коли ти знаєш, як повстати з попелу, час діяти. Що ти готовий відпустити сьогодні? Які частини тебе повинні згоріти, щоб ти став сильнішим? Якщо ти готовий пройти через вогонь, підписуйся на канал. Ми тут говоримо про те, як будувати себе, а не шукати виправдань.